Вітаю, друзі, у нас на каналі. Хочемо показати вам замовлення, яке нам принесли. Принесли ось такі з камінчиками босоніжки у ремонт. Стоїть профілактика, рідні набійки пластмасові ще не стерлися, але проблема у другому. Ось дивіться, вже протерлася устілка. Дуже сильно протерлася, звернулася клієнтка, попросила замінити устілки, підібрати під колір шкіру. Добре. Так, другий у нас трохи менше, але міняти, звичайно, будемо обидва. Отже, підберемо шкіру біжевого кольору, замінимо ці устілки та у другій половині ролика, звичайно, покажемо вам результат. Додивіться до кінця. Ну що, шановні глядачі, закінчили ми робити ці босоніжки. Нагадую, треба було замінити устілки, бо попротиралися старі. Клієнтка попросила підібрати під колір. Добре, підібрали біжевий колір, як бачите. Замінили на обидвах, звичайно. Підклали м'якенькі підставки під устілки, щоб було м'якенько. Отже, робота виконана. Будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. Вам гарного дня, будемо вдячні за лайки або підписки. На все добре, до нових зустрічей.